Монатік та Кошовий розволікаються в Парижі, як Надя Дорофєєва, як сольний артист в дуеті, вперше заспівала зі мною. То вона сексі. І крикнути може, і гаркнути. До Мунтяна ніякого відношення немає, окрім того, що виступав у них на випускному. <laughs> Привіт!
Привіт!
Привіт! Радий бачити!
100 років тебе не бачили. Клас. Де найчастіше тебе можна побачити в якихось публічних місцях Києва?
Ну, якщо сквер інтелігентів на цьому перетині Гончара і Великої Житомирської можна назвати там публічним місцем, то, ну, а я думаю, що це воно є. То тут ми постійно, бо в нас тут студія звукозапису, кипить робота, ми працюємо над новим матеріалом, новим альбомом, над декількома проектами музичними, тому тут, часто тут. А ще в нас є новий спот, то ми ходимо по вечорам з малими на ВДНХ в Урбан Парк. Просто неймовірний скейт-парк.
Вони там на скейті гоцають?
Так, вони вчаться, я якось відновлюю свої забуті скіли. От, і ну, їм дуже подобається, і я радий, що вони обрали саме скейтборд. Ну, поки що вони ще обирають, але я бачу, що їм це подобається, і в них вдається, бо це гарний вид екстремального спорту, як на мене.
Слухай, там, напевно, купа народу зразу збирається там в цьому скейт-парку, коли ти зі скейтом ганяєш, падаєш, напевно.
Значить, <laughs> да, буває так, я пам'ятаю, нещодавно так тріснувся, хотів один трюк зробити, він вибив руку. Коли ти там, як правило, там своя така тусовка в скейт-парку, і всі, хто хотіли з тобою сфоткатись, там поспілкуватись, вже, в принципі, там з першого твого приходу туди відфоткались, поговорили, поспілкувалися.
Які три риси характеру Іри, твоєї дружини, за які ти її любиш? От можеш виділити?
Я обожнюю її щирість, надзвичайну доброту до людей, а це взагалі дуже випромінюється на весь світ. І я ну, дуже люблю те, що вона вміє бачити світло у пітьмі, як в одній пісні сказано, і цим світлом заряджати. От, це неповторні якості її. Ну, вже не кажучи про те, що вона сексі, але це ж не про характер.
Ну, слухай, чого ні, чого ні.
<laughs>
А є якась твоя звичка, яка бісить Іру, але оце в побуті, щоб це було?
От якраз те, що я не люблю побут, її бісить.
Ти балуєш її подарунками?
Я намагаюсь.
А як часто квіти даруєш?
Ну, квіти дарував ось неділю тому.
Не останній раз, а як часто?
Не, а як часто?
А ну, признавайся давай. <laughs>
Ну, можна частіше. Потрібно частіше це робити.
А який найдорожчий подарунок ти робив їй?
Ти чоловік, ти не вкрав, ти не прокурор.
А мені... Ні-ні-ні-ні-ні.
Я ще раз кажу, тобі можна сказати.
Все good. Все good, все good. Але я все одно скажу більш такі душевні речі, що ми один одному зробили подарунок найдорожчий, це наші сини. А з такого матеріального, то, ну, на сьогоднішній день це електроавтомобіль.
Клас. Який?
Ягуар.
Супер.
I-Pace, здається, так.
Всі знають Діму Монатіка як такого позитивного, добряка, хлопця.
<laughs> А що?
Ти можеш гаркнути на когось, гримнути по столу.
А як же ж? А як же ж?
Так має бути, як я сказав.
Так, зробили добряка. Ні, я завжди з добром. Я за добро і за, навіть якщо якась конфліктна ситуація виникає там між мною і кимось, я за те, щоб по-доброму вирішувати і по-людськи, людяно. Але ясно, що в мене ж теж нерви не сталеві, і я так само і крикнути можу, і гаркнути. І мені здається, <laughs> що більше всього це відчувають, ну, самі близькі, на жаль.
<laughs> Зараз такий час, ну, коли війна почалась, багато в кого рука потягнулася до зеленого змія.
<laughs> Да.
Ти взагалі з цим як?
Бухнуть, типу? Так. <laughs> Були моменти, коли до безпам'ятства щось там трішечки.
Та ти що, прямо от зараз, під час війни, оце таке?
Ну, на початку
А що більше, віскі чи вино? Що ти полюбляєш?
віскі. Я вино взагалі не можу пити. Я не розумію.
Наша людина, <laughs> наша людина.
<laughs>
Ти знаєш, за що тебе зараз в мережі критикують? Слідкуєш за цим взагалі?
Ну, ясно, що мені прилітає дуже багато всякого. Я вже не знаю, що там далі прилетить. Цікаво навіть.
Ну, це напевно, більше стосується до того, що хтось там видумав якийсь заголовок і понеслось потім собі, да?
Ну, прикольна була ситуація. Якась дівчина в Твіттері виставила фотку, на якій Big Pun і Діджей Халіб в Парижі на фоні Ейфелевої вежі, напроти якоїсь там розкішної машини, і підписала це, що поки в країні блекаут, Монатік та Кошовий розволікаються в Парижі, якось так. Але там понеслась така якась лавина просто хейту, типу, ніхто навіть не приблизив цю фотку, я не зрозумів, невже ми сильно там так схожі на них. Ні, ну мені казали, що на Діджей Халіба часто схожі, але це, ну, це весело, просто ж треба приблизити, зрозуміти, що це не так. А ми в той час якраз були в Харкові, виступали військових, ну і зробили відповідну фотку теж на фоні там крану, який будує.
Всі це зараз бачать. Всі це зараз бачать на своїх екранах.
Да, будь ласка, подивіться, як працює інформація. Коли в нас був тур європейський, артоборона, там, ми тоді заробили за тур разом, там було 3 тури, і ми за ці 3 тури, це, до речі, там найбільші кошти, які сьогодні в рамках туру вдалося зібрати, там більше ніж 600 євро нам вдалося, 600 тисяч, давайте так, да, щоб не...
600 тисяч євро, да, ти ж уточнюй.
<laughs> Бо зараз знову напишуть, Монатік зібрав 600 євро за весь тур. Вот. І в рамках цього туру був аукціон.
На якому ми продавали прапор України і марки ми продали за 130 тисяч гривень. Я пам'ятаю, ми командою так раділи: вау, дві позиції, дві позиції за 130 тисяч гривень, це ж супер кошти. І ми, типу, виставили, я виставив в Інстаграм, що сьогодні там в рамках туру ми зробили аукціон, заробили ще 130, плюс 130 тисяч гривень до того, що ми збираємо, і там новини понесли, що Монатік зібрав 130, і мені потім неслось там, та мій сусід збирає більше, типу, на гітарі в дворі, ще там щось, ще там щось. Ну, по-перше, я взагалі не зрозумів, коли це 130 тисяч гривень стало маленькими коштами. Це, типу, що вони на дорозі лежать? Ну, серйозно. І оце, о, фу, 130, та навіть 130 тисяч гривень. Ну, серйозно, до нас мала прийшла в Сумах на концерт, принесла в конверті записку. Діма, а ми збирали на твою опору. Передай, будь ласка, мої 500 гривень на благодійність. Ну, серйозно, та кожні 500 гривень важливі. Оця зараз штука з Мунтяном теж, ну, з якою я просто дуже сміюсь. Ну, типу, це насправді дуже весела історія була, я відповім раз і назавжди. Значить, це був десь 15-й рік, ну, десь отам такий початок кар'єри, що навіть пісня «Кружить» не була, не грала, мені здається, навіть не була ще дописана. І, значить, а ми ще зелені, ну, нам там корпоративи, да, типу, куди, вперед. А якраз це епоха випускного, оцей момент, коли там школи випускаються, і нам зателефонували, типу, там, доброго дня, а чи Дмитро виступає на випускних? Ну, ми ясно, що на випускних виступаємо, і вони кажуть, випускний в палаці спорту, типу, в палаці спорту, і такі, вау, це ж така крута площадка, супер.
Ого!
І ми якби без ніяких думок там приїхали, були не одними артистами, і типу, і я пам'ятаю, що виходжу на сцену виступати, а ну, люди, вони, ну, такі старші трохи, я не дуже багато бачу там учнів, але я думаю, що, ну, типу, це, напевно, батьки, заучі, директори.
А діти курять за школою.
<laughs> А діти, да, а діти вийшли, може, ну, а діти теж були, якби. А потім виходить такий дуже посміхнена людина з квітами, дарує. Ну, я людина відкрита. Ні, я думаю, може, директор школи. Ну, типу, ну окей, ну, якби взагалі. А на слідуючий день виходить відео. І ми такі, оу, типу, а так можна було? Було, що було, є, що є. До Мунтяна ніякого відношення немає, окрім того, що виступав у них на випускному. <laughs> І це нас навчило перевіряти, по-перше, чи, ну, там, чи є зйомка, чи немає. Бо перше, що мене взагалі збісило в тому відео, це як вони могли випустити відео з таким звуком. Жахливий звук, там же ж це ж про музику. Ну, типу, так не можна. Ну, а далі...
Це в тебе про музику, у них не про музику.
<laughs>
До речі, Мунтян недавно до мене в друзі в TikTok постукався.
І що? І що? Ну це круто.
<laughs> Перевірив, реальний Мунтян, тепер чекаю.
Ти відчув помазання?
От я хотів тебе запитати, чи ти відчув помазання після їхнього концерту.
Да, я досі відчув.
Да.
Є якісь три пункти з твого райдеру, які ти можеш назвати, які можна вважати прикольними, якимись цікавими?
Ну, три немає, один. У нас дуже, дуже лояльний простий райдер завжди був і є.
Що там?
І там єдина штука — це кіндери. Це десь там з 15-го року несеться ця штука, вже вона стала традицією командною, бо для мене це така дитяча ностальгія. Для мене кіндер — це завжди була якась така розкіш нереальна в дитинстві. І зараз в гримерці, типу, ми їх відчиняємо і на кіндерах гадаємо. Всі дуже радіють, коли десь потрапляє якийсь автомобіль, або літак, або там дівчата-бек-вокалісти радіють, коли випадає перстень. От.
Найстрашніший момент за останній рік, який ти пережив?
Чомусь от я з дитинства боявся двох речей: це смертельної хвороби і боявся війни. От, і ніколи не думав, що врешті-решт буду в ній жити. І тому я вважаю, що ми всі живемо в суцільному страху щоденному, але вже настільки адаптувалися і звикли, а це говорить про нашу силу, що вже, можливо, ну, якби просто адаптувалися, але насправді ми просто живемо в страху суцільному.
Твої діти вважають тебе зіркою?
Ні, ні. Мої діти взагалі не розуміють цей термін. Вони знають, що я артист, вони знають, що я публічна особа, і на тому все. Якби для них артист — це ніяка не зірка, це перш за все професія.
Дорофєєва чи Роксолана?
О, ні, це якесь таке провокативне питання.
Вау. <laughs> Ну, ми ж не питаємося, Дантес чи Кацурін. <laughs>
Тут я однозначно оберу Дантеса, тому що, ну, ми з ним більше спілкуємося і, ну, давніше.
Так, ми не з'їжджаємо з теми, не з'їжджаємо. До дівчат.
До дівчат. Значить, ну, по-перше, з Надією мене дуже пов'язує яскравий період життя і дуже багато ситуацій, і цікавий шлях, пройдений разом. Там, наприклад, ну, по-перше, Надя Дорофєєва, як сольний артист в дуеті, вперше заспівала зі мною.
Вау.
Це класна історія, і ми дуже багато чого зробили разом. І це поява на вагоні метро нашому, на Олімпійському, це те, що ми проходили разом. І зйомки кліпу «Глибоко», це ми проходили разом, це незабутні спогади. І всі ці постановки, і виступ на M1 Music Awards, і наші там змагання в турових автобусах онлайн. Ну, типу, такі речі не забуваються, вони яскраво викарбовуються в душі. Я їх проношу по життю з повагою несу ці спогади. І вона великий молодець, вона сьогодні робить дуже якісну, класну музику і стрімко йде вверх. Я за неї дуже радію, тішусь, що все так. Що стосується Роксолани, то вона для мене така була, ну, відкриттям новим, і я вважаю щиро, щиро талановитою, цікавою. Ми багато спілкуємось, вона завжди питає якісь поради в мене. Ну, типу, ми на такому творчому вайбі зараз одному. І от перший дует, там особисто мій, який під час повномасштабного російського вторгнення з'явився там в інфопросторі, в моніторах, це була якраз робота з Роксоланою Ін'ян. Тому це теж для мене дуже важливі якісь і відчуття, і відношення. Тому, значить, дуже,
До речі, дуже крута пісня. Я тебе переб'ю, я тобі мушу сказати, що мені це одна з моїх улюблених пісень останнього часу.
дуже дякую, дуже дякую, це приємно.
Бути, бути, бути дітьми, хто як не ми.
Багато людей ставлять собі якісь плани на життя. Я думаю, що ти також, напевно, не виключення.
Угу. Так.
Скажи, які три речі ще от є таких, яких би ти хотів встигнути до 40 років здійснити?
Я дуже хочу, <laughs> максимально хочу до 40 років встигнути відсвяткувати українську перемогу <laughs> зі всіма.
Клас.
Прям всією країною. Я дуже хочу, щоб це відбулося до 40. Я хочу випустити все ж таки книгу, а можливо не одну. Хочу. Хочу випустити альбом четвертий студійний. Хочу зробити виставку живопису.
Що найбільше бісить в людях?
Можливо, коли вони поглинають неправду і починають в це вірити, не перевіряючи інформацію.
Не докопуються до суті, да? Вірять в те, що їм зручно, да?
Ну, типу, прочитав заголовок і поїхав з цим жити, якби, і все.
І хочеться зараз.
У мене немає людей поруч, які б мене бісили.
Ми дякуємо тобі, що ти сьогодні був з нами. Нехай твій ритм завжди буде поруч з тобою.
Дякую за запитання. Привіт, звучить Монатік. Я вас дуже прошу, підпишіться на канал в YouTube Lux FM. Ставте лайк, тисніть дзвіночки.